Ідемо, ідемо. Ми побачили кур'єра, зайшов в Мак пішки. Зараз допоможемо йому забрати замовлення. Добрий день.
Добрий день.
А ви забираєте замовлення?
Ну да.
А якщо ми вас підвеземо?
Куда? Це безкоштовно кудись?
Звісно, безкоштовно.
Ну давай.
Йдемо.
Ну давай. Раз така гулянка. Давай, погнали. Вау, вау, який апарат. Клас. А це відео потім кудись піде?
Так, це відео для соцмереж. Ви не проти?
Та ні, тільки скиньте мені посилання, щоб я глянув. Клас.
Добре, сідайте.
Давайте.
А ти давно кур'єром працюєш?
Та десь півроку, мабуть.
Чому ще без своєї машини?
Та поки що так, пішки або самокатом. Ну, була б машинка, я думаю, більше заробляв би.
Слухай, так є PORTO, це каршеринг. Люди, які мають власне авто, здають їх в оренду. Можеш взяти як на день, так і на тиждень. Різні цінові категорії, навіть для таксі окремо є.
Треба буде глянути, бо, чесно, то вже дістало.
Давай, давай, бери.
Дякую вам реально. Дуже виручили. А як вас знайти у підсумку?
PORTO. Там є і у Play Market, і в App Store застосуночок.
Угу.
Тому беріть, качайте і заробляйте більше грошей.
PORTO. Клас, буду знати. Все, дуже вам дякую, я побіг.
Да.
Гарного дня вам.
Да, гарної вам зміни.
Дякую, дякую.